Добрий день, можна? Можна. О! Ха! Валік! Оля? Ой, що ти хрестишся? Скажи мені, чи ти хрестишся? Бо в мене страхівка закінчилася. Тепер надія тільки на нього. Ой, валік! Я тебе прошу, то просто медогляд. Ой. З тобою просто нічого не буває. Сядь. Візьми оцю штуку і закрий собі ліве око. Просто. Повторюй. букви, які я буду показувати. І Р, а. Правильно. Друге око. К у Р. Слухай. Що? По-перше, моя Іра не така. Ага. По-друге, ти ж навіть не окуліст. А по третє, що ти то на стіні написала. Бо в під'їзді то, хто постійно стирає. Уявляєш? Що вже за бред почався? Сядь. Дихання перевіримо. Давай, зробив вже роботу якусь. Дихай. Не дихай. Дихай. Сонну артерію перетиснеш. Не дихай. А тепер дуже глибоко вдихни і не видихай, поки я не скажу. <кій> От через то ми з тобою розійшлися. Що, через журнал? Ні, через те, що ти мені дихати не давала. <кій> дихати, може, і не давала. Але на все інше, знаєш, ти не скаржився. Слухай, будь ласка, зроби просто свою Закрийся. роботу. Закрийся. зараз перевіримо твої нерви. Ну, я би казав, щоб ти свої нерви перевірила. Що ти будеш робити? Ага. Рефлекси твої перевірю. Mm -hmm. Свої перевірили.